Добрий день, компанія «АгроТехПоставки». Пропонуємо вашій увазі додаткова фара. Так вона виглядає: дві лінзи, потужний радіатор, блок обманка, длинний, длинний дріт, дуже зручне кріплення, багатофункціональне, можна так кріпити, можна так, можна так, так. Там дуже багато варіантів опцій кріплення. Розміри, розміри цієї фари два і два міліметри, чотири і сім міліметрів, шість і вісім міліметрів, шість сантиметрів, вісім, вісім міліметрів. Дуже компактна, дуже компактна фара. Зараз покажемо, як вона, як вона працює. Такий варіант світлення, стробоскоп. Такий варіант світлення, біле світло з чіткою світовою межою. Та такий варіант світлення, жовте з чіткою світовою межою. Можна звернути увагу, реальна потужність двадцять шість реальних ватів по прибору. Дуже компактна і потужна фара. Кого цікавить дана модель, є в наявності, можна телефонувати, замовляти.